Росіяни роблять дуже багато шкоди українцям, забирають наших братів та сестер, захисників, захисниць, цивільне населення, але, як каже народне прислів'я, немає худа без добра. Тобто такий супутній фактор цієї збройної агресії, що ми стаємо витриваліші, стійкіші, і я сподіваюся, що результатом всіх цих перетворень буде найменш вразлива система енергопостачання України. Сьогодні весь світ намагається рухатись в бік децентралізації генерації, в бік альтернативної енергетики, але дуже часто то просто дискусії, або ні, ну є і дуже просунуті країни, хоча на пострадянському просторі їх майже немає, відсутні. Україна сьогодні має всі підґрунтя для того, щоб взяти ту пальму першості в цій історії, бо нас змушує і війна те робити. І сьогодні вже навіть в нашому такому там провінційному, прямо скажемо, містечку, навіть бізнес-об'єкти, прості якісь павільйони там на нашому ринку вже мають сонячні панелі. Тобто люди порахували, розібралися, і це вже на рівні такому побутовому. Так само, як вони зробили вклад в нашу енергонезалежність і стійкість, коли наші дівчата там купили собі там USB-лампи, навіть ті, хто працюють в салонах краси, якісь машинки, які на акумуляторах працюють, генератори, я вже не кажу. То сьогодні ми, як міська влада, так само реагуємо симетрично. Вчора ми підписали меморандум про будівництво на очисних спорудах сонячної станції, яка покриє своєю генерацією споживання наших очисних споруд. Зрозуміло, що сонячна генерація – це не абсолютна панацея, бо це тільки там вдень, це краще воно працює влітку, але тим не менше кожен такий крок, кожна сонячна панель, вона робить вклад в загальний енергетичний баланс країни і розвантажує енергію для побутових споживачів, для того, щоб в наших оселях там пересічних городян було світло. Ми сьогодні знімаємо навантаження на питному підйомі, там побудувавши сонячну станцію, і вона вже там працює в тестовому режимі, будуючи її на очисних спорудах. Так само наші муніципальні будівлі мусять згодом всі мати на своїх дахах сонячні станції. Для того ми так само сьогодні працюємо симетрично в паралельних проектах, і я думаю, декілька років ми все це буде для нас пересічна річ.